Мам, я можу паличку отак покласти, поглянь.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я прийшла до вас не зі смаколиками, не з солодким рецептом. А з чим, як ви думаєте? Та, напевно, хтось згадав, хтось ні, з рибними котлетами. Це в мене вже фарш є. Вірніше, в мене не ну, фарш я зробила, так, тому що в мене не було рибного фарша, в мене було філе лосося. Я його перекрутила у своєму помічнику, так, в блендері, і додала туди моркву так само, перетерла з цибулею та з чесничком. Приправи, які ви бажаєте. Так, замість хліба я беру сухарі. Так що в мене є сухарі тут. Завжди зараз отут у Фінляндії роблю котлети тільки з сухарями. Чомусь не знаю, і мені дуже до вподоби, дуже подобається. І, знаєте, трошки ще додала лимону. Теж натерла лимон і цедру, і серединку взяла, збила його у блендері. Сіль, ну, це звичайно, так, за вашим смаком. І додала 2 яйця, тому що в мене вийшло фарша дуже багато. Бо було десь, ну, приблизно кілограм філе, якщо не більше, так. Бо я брала здорову частинку, не перекрутилася морква, викинемо її, не будемо, щоб вона не заважала нам. Так, все, ліпимо котлети. Нічим більше не змазую, нічого більше не додаю, тому що лосось дуже жирний, натуральний лосось фінський. І так формуємо котлетки. У кого є свіжа зелень, можете додавати і свіжу зелень. У мене сьогодні немає, тому буде як спеціі. Рецепт залишу під відео в описі. Ще раз так, щоб не забути. Такі котлетки. Одна більша, друга менша. Яка різниця? Головне, щоб вони були смачні. І також скажу, що теж останнім часом не жарю взагалі котлет, тільки запікаю. Тільки запікаю в духовці, вони такі теж виходять смачненькі, зі шкоринкою. Дуже мені подобається і корисно, тому що немає зайвих цих жирів. Для дітей корисно.
І це, до речі, теж якби для дітей теж корисно, тому що в мене дитина, в мене син їсть рибу, він полюбляє, іноді, буває, не хоче. Каже, не люблю рибу, але коли пробує і коли кажеш йому, що ні, це корисно, то він починає їсти. Напевно, саме головне знати, що це корисна їжа, так?
Є!
Ага.
Є!
Ось
Є конфетка.
така іноді буває реакція, але
Не буду я таке їсти.
не буде таке їсти.
Не корі.
Але як це, можливо, звучить
Мені воно не подобається.
не педагогічно, або з приводу, наприклад, напевно, психології, да, або всього іншого. Але я хочу сказати, що з мультиками все їсться. Так, як це й неправильно, я знаю, що це неправильно, але оскільки в мене дитина, вона якби поганенько їсть, да, перебірливий дуже.
Є! Це все.
Перебірливий дуже, тому це моє спасіння мультиків.
Це що? Мам, це що?
От. Де?
Ось це.
Оце котлетки будуть.
Є!
От. Будуть котлетки. Хоча насправді зараз він так на камеру гарно так фікає, бікає, в нього дуже гарно це виходить.
Пепка, пепка.
<laughs> От. Але я вас запевняю, що коли він їх спробує, коли спробує, то тоді буде їсти.
Бегаю, бегаю. На какашечки.
От. Тому я ж кажу, що як би це не звучало, який би це метод не був неправильним, я знаю, що він неправильний, але він діє. Він діє. Тому я знаю, що є мами, у яких проблеми так, з харчуванням дітей, так, які, що коли діти перебірливі, наприклад, ну, такі як у мене, так, нові продукти – це катастрофа. Їсти нові продукти ми не коштуємо, нічого не робимо. Що це таке, я не знаю, все, значить, я його не їм. От. Ну і взагалі навіть те, що він не знає, то все одно, можливо, ну, не хоче, так? Тому що все йде або з боєм, або якось так. Тому якщо я хочу, щоб дитина з'їла корисну їжу, то тоді я обираю той варіант, який більш приємніший для нас. Це варіант з мультиками. Все. Так, до останньої краплі, тому що це лосось, це омега, це дуже корисно, справжній, не Мається на увазі не вирощений на фермах і таке інше. Тому його треба до останньої краплі викладати. Зараз я вам покажу ось такі котлетки. Так, в мене вийшло. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 9, 1, 2, 13 в мене тут вийшло. Ні, яких? Да, 10. Ні, 15. 1, 2, 3, 4, 15. Я, напевно, розучилася рахувати. 15 штук вийшло, так? Тому, значить, зараз я їх ставлю в духовку, подивлюсь на скільки, на хвилин 20. У мене духовка розігріта на, зараз гляну, на 210 градусів. Такі звичайні м'ясні котлети я роблю хвилин 20. І все, поки не з'явиться корочка. І тоді виймаю і смакуємо, і коштуємо, їмо, насолоджуємося.